Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами заглянемо в театр. Театр – це чарівне місце, де живе мистецтво і де актори показують на сцені вистави глядачам. А чи знаєте ви, як потрібно себе поводити в театрі? І що ж є в театрі? Давайте згадаємо. Каса. Тут можна купити глядачам квитки на виставу. Фоє – це приміщення в театрі, в якому знаходяться глядачі до початку вистави і під час антракту. Це глядацька зала. Театр дарує глядачам відчуття свята, насолоду мистецтвом. Над створенням вистави працюють багато людей – режисери, актори, композитор, музиканти, художники, костюмери, освітлювачі, робітники сцени. Вихований глядач поважає їхню працю і знає, як потрібно поводитись у театрі. До театру потрібно приходити вчасно. Верхній одяг здавати в гардероб. Знайти свій ряд і місце. Проходь до нього обличчям до глядачів, які вже сидять в кріслах. До початку вистави вимкни телефон. В антракті можеш вийти в фоє. Поводься чемно, не бігай, не галасуй. Обов'язково висловлюй подяку акторам оплесками. Після вистави підійди до гардеробу, стань в чергу і спокійно чекай, коли тобі видадуть одяг. Пам'ятай, в театрі теж є свої правила.